Навіть у добре знайомому та рідному місті іноді може знадобитися допомога онлайн-карт, щоб дістатися пункту призначення. І хоч найкоротшою відстанню між двома точками є пряма, прокласти такий прямий маршрут на практиці вдається не завжди. Однак завжди можна скласти рівняння прямої, що проходить через дві точки, якщо відомі координати цих точок. Детальніше далі у відео. Рівняння прямої можуть бути різного виду, і зараз ми розглянемо одне з них – рівняння прямої, що проходить через дві точки. Нехай пряма L проходить через дві точки А з координатами ікс один, ігрек один і Б з координатами ікс два, ігрек два. Розгляньмо загальний випадок, коли пряма не є паралельною жодній із координатних осей, тобто ікс один не дорівнює ікс два, ігрек один не дорівнює ігрек два. На прямій L позначаємо довільну точку Т з координатами x, y. Через точку А проводимо пряму С, паралельну осі Х, а через точки Б і Т прямі К і М, паралельні осі Y. Згідно з побудовою, точка S має координати ікс два, ігрек один, а точка R – координати x, ігрек один. Оскільки координатні осі перпендикулярні одна одній, а прямі ми проводили паралельно відповідним осям, то кути А Р Т та А С Б дорівнюють дев'яноста градусам. Кут А у трикутників А Р Т та А С Б спільний. Це означає, що трикутники А Р Т та А С Б подібні за двома кутами. А отже, А Р так відноситься до А С, як Р Т до С Б. Оскільки всі ці відрізки лежать на прямих, паралельних осям координат, їхні довжини можна знайти через різницю координат кінця та початку відповідних відрізків. Підставляємо ці вирази у відношення і маємо таку рівність. Т є довільною точкою прямої L, а тому можемо стверджувати, що координати будь-якої точки прямої L перетворюють отримане відношення на правильне.
Правильним є й обернене твердження. Якщо координати x та y деякої точки T перетворюють це відношення на правильне, то відрізок А Р пропорційний відрізку А С, а відрізок Т Р пропорційний відрізку Б С. Із цього випливає, що трикутники А Р Т та А С Б подібні, а отже, кут Т А Р дорівнює куту Б А С. Це означає, що точка Т лежить на одній прямій із точками А і Б на прямій L. Наведене на екрані рівняння називають рівнянням прямої, що проходить через дві точки з координатами ікс один, ігрек один та ікс два, ігрек два, за умови, що ікс два не дорівнює ікс один та ігрек два не дорівнює ігрек один. Тримай завдання. Запиши та спрости рівняння прямої, що проходить через точки А і Б з координатами мінус три, два та один, мінус чотири відповідно. А від нас тримай таку підказку. Нумо звірятися. Замість ікс один та ігрек один підставляємо координати точки А, замість ікс два та ігрек два координати точки Б. Спрощуємо вирази, зводимо їх до спільного знаменника та позбуваємося знаменника. Множимо обидві частини рівняння на мінус один та переносимо все в ліву частину. І маємо таке рівняння прямої загального вигляду. три ікс плюс два ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. І на сам кінець таке завдання на вміння аналізувати. Пряма L проходить через точку А з координатами мінус три, два і точку Б з координатами п'ять, мінус чотири. На екрані наведено три рівняння прямої. Яке з них є рівнянням прямої L? Зупини відео та подумай над цим запитанням. Звісно, можемо тут розглянути кожне рівняння, а можемо скласти рівняння прямої, що проходить через точки А і Б, та порівняти його з наведеними варіантами. У виведене раніше рівняння прямої підставляємо координати точок А і Б, виконуємо обчислення і маємо таке рівняння. Воно збігається із другим варіантом. Це і є правильна відповідь.
Запам'ятай, рівняння прямої, що проходить через дві точки з координатами ікс один, ігрек один та ікс два, ігрек два, за умову, що ікс два не дорівнює ікс один та ігрек два не дорівнює ігрек один, звучить так. Частка різниці х та ікс один і різниці ікс два та ікс один дорівнює частці різниці y та ігрек один і різниці ігрек два та ігрек один. Із нашими відео маршрути до вивчення геометрії завжди прямі та ефективні. Підписуйся на канал. І з нами цікаво!